Добрий день, друзі, колеги та партнери. Сьогодні про bypass пристібний або з порожнім гвинтом. Чому з порожнім гвинтом? Тому що гвинти на низький тиск та на високий тиск, якими ми під'єднуємось до насоса, на вход та вихід, мають отвори, через які проходить вода. Так от ми будемо кріпитись. Бачите, прикріпились і гвинтами. Зрозуміло, дуже просто кріпиться двома гвинтами. Де ми ставимо такі байпаси і коли? Ці байпаси не вимикають двигун. Тобто, коли споживач перекритий, тобто пістолет ми відпустили, у вас вода ходить через байпас зразу по цьому малому кругу. Двигун не вимикається. Мінус то, що більше 2 хвилин не рекомендовано, щоб вода ходила по цьому кругу. Треба або нажати на пістолет, далі продовжити миття, або вимкнути двигун, тому що вода закипить. Тобто дуже нагріється. Раджу ставити в цій системі обов'язково температурний клапан, так виглядає. Він ставиться на низький тиск. Можна поставити з іншої сторони насоса, на низький тиск, там, через тройник, як вам зручно. Він через себе зільє воду більше нагріту, ніж 53 градуса. Тоді у вас насос не зламається. Ви ж знаєте, що ці насоси ми можемо використовувати до 60 градусів, але тільки короткотривало. Більше 40 довготривало використовувати не раджу. Да? Тому вода нагрілась, через 53 градуса злилась. Да? Компактна конструкція ще дозволяє цей байпас ставити на мийки з бензиновим або дизельним двигуном. Дуже зручно. І обов'язково з цим температурним аварійним клапаном. На сьогодні все. Дуже дякую.